І в продажу у нас Hyundai i тридцять, це у нас один і шість дизель. Все одно, що він звучить трошки як трактор, але ви завжди топ один на трасі. Між один і шість бензином, один і чотири бензином і один і шість дизелем. Звісно ж, треба вибирати один і шість дизель, тому що він їде, він економічний і він надійний. По кузову у нас сірий колір, є невеликі сліди експлуатації по бамперам, е, трішки сліди експлуатації по салончику, але по техніці заводиться, їде, е, мультикермо працює, є невеличкі затертості тут, трішки питання по шкірі. А так, всі електросклопідйомники, регулювання дзеркал, салон у нас тканина з підлокітником ззаді, є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, по автомобілю є коректор фар, електрорегулювання дзеркал та електрорегулювання фар, коректор. По задній частині у нас теж тканина, чистенька, ззаду є полка в багажнику, стеля теж без затертостей, гарна зимова гума встановлена на автомобіль. Є фаркоп, в принципі, автомобіль на кожен день, на дальні поїздки або на поїздки по місту і навіть з прицепом. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.